Поки в комісіях підбивають остаточні результати волевиявлення, за даними паралельного підрахунку голосів, наступний склад депутатів міської ради буде таким. До неї проходить сім партій. У нашого краю дванадцять мандатів. Серед депутатів будуть перевізники Вакуленко і Козир, нинішній головний фінансист міськради, Бистров, ректор педагогічного Носко, лікарка Якубова та завідуюча дитсадка Середа. У президентської партії «Солідарність» дев'ять мандатів. Тут серед депутатів керівник апарату ОДА Білогура, психологиня та волонтерка Гусак, вчительки Малець та Левченко, підприємець Воробйов та біатлоніст Дереземля. У «Батьківщини» сім мандатів, серед них половина депутати цього скликання та перший заступник міського голови Миргородський. П'ять мандатів здобула «Самопоміч», серед них і нинішній відповідальний за охорону здоров'я Львова Володимир Зуб. Три мандати здобула радикальна партія Ляшка, серед обранців і нинішня депутатка міської ради Наталія Осіковська. Вперше у міській раді буде представлений і Демократичний альянс. У них три депутати. Аналогічну кількість мандатів здобув і опозиційний блок. Депутатом від нього знову стане колишній секретар міської ради Олег Шеремет. Вже найближчим часом Т В К має оголосити офіційні результати виборів. Хтось з тих, хто за своїми показниками стає депутатом, може відмовитися від мандата, і тоді до ради потрапить наступний за списком однопартієць.